Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. І сьогодні ми будемо дивитися чергову посилку із 123stitch. Нас було багато, і це посилка та, з якою дівчата, хто замовляв зі мною 28 жовтня. Тобто, хто замовляв пізніше, та ще у дорозі. І ось я вам розповім, чому так довго йшла ця посилка. Якраз ну, вже зібралась у нас невеличка компанія на замовлення 123stitch. Ну, так, знову ж таки, дуже випадково. Хтось каже, я кажу обов'язково, що якщо вам не терміново, то, будь ласка, кажіть, і тоді прийдеться чекати. Але якось так сталося, знову ж таки, що ось одна людина тільки там приєдналася, і раптом ще хтось, і ще хтось. І якраз нас зібралась компанія, і тут Нова пошта нам дала знижку на ось цей Хеллоуін. І я там ще написала дівчатам, які завжди замовляють, і кажу, дівчатка, є знижка 20 чи 25%, здається, 20 на оцей Хеллоуін. І ми саме з 28 по 12 листопада, і ми, кажу, якраз повинні встигнути з вами все замовити. Але ось що сталося, я написала, от завжди, коли ви замовляєте на 123stitch, там є така в кінці вказівки магазину, і вони кажуть, що ми читаємо все. І ось я туди пишу, що, будь ласка, зробіть мені коробку <laughs> за розміром, щоб ви, ну, вони нам завжди, як хто зі мною давно, якщо ви знаєте, присилають ці величезні коробки за розміром товару. І я хотіла би отримати це, а не до 12, до 9, до 9 листопада потрібно отримати цю посилку. Ну, я думаю, у мене там є фактично 14 днів, цих там 2 тижні, плюс ще там, що в нас різниця в часі 8 годин, і ми все встигаємо. І тут ось 1, 2, 3 Stitch, вони пишуть, відправляють в 1-2 робочих дні. Ну, 1-2 робочих дні плюс 3-5 по США. І ось виходить так, що ось вони мені пишуть, що буде відправлено завтра чи післязавтра. Один товар вони написали, будемо трішечки чекати, щось там один день потрібно чекати. Ну, тут вже пройшло і один день, і 2 дні, і 3 дні. Вони мені весь час пишуть, що завтра, післязавтра, завтра, післязавтра. І вже ось 6 число, я дивлюсь, що ми зовсім не встигаємо ніяк уже до цього 9-го. Думаю, я дівчатам наобіцяла, що буде знижка, я пишу вже в самому магазині. А вони кажуть, у вас там була спеціальна вказівка. Ну, яка вказівка? Поставити маленьку коробочку? Ну, тобто, пишіть там нам, ну, от маленька коробочка для них, як з'ясувалося, що стала великою проблемою. Ну, хоча вона, як подивіться, яка вона маленька, нічого вона не маленька. Ми зараз будемо її відкривати. І ще що було, і вони кажуть, ми відправимо 7-го. Я думаю, що ми ось до 9 числа, ну, ніяк не встигаємо, прийдеться дівчатам казати, що ми ніякої знижки не отримаємо.
І тепер я не знаю, як нова пошта робить, чи це воно, я зафіксувала, 7 числа вони мені таки відправили і показує, що має воно прийти аж 13-го. Я думаю, ну все, 13-го тим більше, тобто там вихідний день випадає на вихідні дні і ми нічого не отримуємо. Але я все-таки вписала цю знижку, там код вписується, і коли посилка прийшла 10-го на наш склад, і ця знижка спрацювала. Тож, зараз ми відкриємо оцю величезну таку коробку, яка зовсім не маленька. І я не знаю, тобто раніше потрібно було, щоб посилка прийшла на цей склад саме на американський склад, до того числа, де знижка. Тепер я думаю, може вони, я не знаю, чи там автомат не розбирається, чи там ще хтось, можливо, вони просто, ага, така туга посилка, чи це вже в мене тупий цей ножик. Тобто тепер я не знаю, чи це треба було, чи то, що це просто автомат вже зафіксував цю знижку. Щось упало ще. Так, чи просто нам пощастило, що вони нам не зняли цю знижку, ну і тим більше, що там була ще якась була затримка. Ага. А в мене йшло дві посилки, і одну я цю саме посилку, мабуть, я написала, щоб затримати. Коротше кажучи, я не знаю, але сам факт, що вона прийшла пізніше, ніж потрібно було, але все-таки знижка спрацювала, тож ми отримали, нам вийшла дуже, єдине, що довго чекали, але знижка вийшла у нас велика, тобто ми заплатили кожен із шести по 95 гривень, ну, тобто по 2,5 долара доставка по США і в Україну. Ну, я вважаю, що це дуже дешево, навіть якщо вважати, що може бути 70, а то й 100 по Україні доставка новою поштою, то ми дуже гарно все-таки зекономили. Я вже щаслива, тому що я вже так переживала, якби ж тільки собі була посилка, я вже пишу дівчатам, що дівчата, магазин нам дуже сильно затримав, аж на 9 чи 10 днів фактично він нам затримав відправку. Так, трошки пошарудю, щоб ви бачили. Так, ось, ну, знову ж таки, мабуть, у нас американське повітря або американський ці папір, так? Що там у нас? О, дуже сильно. Так, я зараз витягну, щоб не шарудіти. Щоб ви розуміли, все-таки у нас купа паперу. Отаке, ну, що робити, так? Все одно вони не навчилися. Я не знаю, чому така проблема із паперовими коробками.
у Америці. Ну, зараз я зніму, буду доставатиму. Я доставатиму так, як у мене лежить. Ну, тобто, не знаю, чи є, що, я потім буду розбиратися, де в когось дівчат, що. Так, тут купа всього повисипалося у мене, коробочок всяких. Тобто, дівчата спочатку сказали тільки голочку, а потім ще, а потім ще. І назбиралися, ми трохи перебрали, чесно кажучи, оцю дозволену норму, але оскільки, вона, мабуть, наші митники не знають, що голочки можуть коштувати дуже дорого, тож вони не перевіряли, і дякую їм, що я трошечки зменшила суму відправки, щоб ми вмістилися в той. Так, вон дивіться, скільки в нас всього багато ось тут. Так, я відкриватиму, тобто воно все у кульочку такому було нічим не запаяному. Так, і я показуватиму, що ми тут замовили. Так, дівчата замовляли на свій смак, я не знаю, що іде. Так, дивимося, оце Stony Creek. І так, і що це? Це може бути. Угу. Так, я підготувалася. А що це? Можливо, це зразок 4 пори року. А може і ні. Stony Creek. Так, потрібно перекласти, що це. Ні, це щось не те. Це, може, це кавовий семплер. Зараз ми узнаємо, що це. Як називається? Ні, це не те. Зараз я знайду, що це. Я знайшла. Це називається схема вишивки хрестиком, де живе серце. Ось отак, Stony Creek. На нього ще була якась знижка. Або воно ще називається дім, де живе серце. І ось тут це лише схема. Ось там. Ну, ось такий цікавий семплер. Підкладаємо і дивимося далі. Так, щоб вас не обманути, що це? Це якийсь сезон. Так, ми зараз знайдемо, що це. Може, це? Так, це 4 пори року, мабуть, називається Джанет Дуглас. Так. Зразок схем вишивки хрестиком 4 сезони називається. Ось така цікава. Кому цікаво, ага, тут написано, ось якраз написано весна, літо, осінь і зима. Ось такий цікавий семплер. Я навіть не знаю, чи це одна людина замовляла чи ні, але я вже тепер все записую, складу і дівчатам відправлю. Ось так називається. Я не відкриватиму. Тут ось багато чого є. Ага, тут такі дорогі нитки, Глоріана.
Потім ще там MillHill, Кренік, Металік. Ну, ось такий. Хто полюбляє семплери, то не знаю, як вам. Ну, ось такий тут цікаво. Літо у нас із таким корабликом. Ось такий це, ну, скажімо так, не дешевий цей семплер. Така, ну, але також він був знижкою невеликою, тож ось таки ми його дочекалися. Ось так. Далі, що у нас тут? Далі у нас пішли мілхіли. Я дівчатам питаю, де ви їх знаходите? Вони кажуть, цілий день сидимо і дивимося в цьому, шукаємо ось такий песик. Це називається, я думаю, різдвяне цуценя MillHill. Ось такий чорний песик із тими листочками цього падуба, чи як він називається, що у нас тут є. Це із тих великих дуже багато яскравих ниточок, бісеру різного. І ось тут в цей входить, ага, тут на тканині, щоб ви зрозуміли. Тобто це не паперова схема, а на тканині, я не знаю, якого це року, але щось новеньке, я, чесно кажучи, не знаю, 20-го року. І ось сюди входять ще кіт з песиком, кіт, пташечка в вигляді сердечка, а дві пташечки. Ось такі новорічні різдвяні набори. Називаються різдвяні тварини. І ось оцей песик. Так. Ага, тут у нас є і різдвяне кошеня. Тобто такі у нас два із цієї серії є таких. Цікаві такі. І ось тут. Так. Також дуже яскраві нитки. Подивіться, які яскраві нитки. Нитки просто казка. Що нитки, що бісер. Я не так полюбляю MillHill, але деякі є таке, що мені подобається. Ось. Тобто у нас є ось такі замовлення. Це точно одна людина замовляла. О! А тепер оце я питала за оцих, а це мікро. Подивіться, які мікро мілхіли. Це якась зимова колекція. І це ельфи. Цей ельф називається Холі ельф. Так. Набір для вишивки хрестиком і бісером, а це магнітики. Бачите, там магніт всередині. І ось така дівчинка цікава, тримає ось такий різдвяний віночок. Ну, вони такі манюсінькі, подивіться, які вони маленькі. Тут два сердечка є, ниток досить таки багато. І тут паперова основа, і також ось входить, сюди входить ось ця мінора, єврейська, потім маленький чикаді, не знаю, що це, суботня ніч, якась, дзвоники і дрейделс, це я не знаю, що це. Так, і ось такий же малесенький є зимовий ельф, тільки хлопчик. Називається Олі. Тобто це Холі і Олі. Ось таких два. Малесенькі-малесенькі. Так, але ниток дуже багато і магнітики. Тобто цих можна зробити. І бачите, тут де Холі, тут така серія, а де Олі інша серія. Тобто цікаво, я думала, що вони з однієї серії, але вони або серія дуже велика на 12 іграшок, або просто це вони зовсім із різних серій. 2000, ага, так, це 18-го року, а це 12-го року. Тобто дуже цікаво, це дуже велика різниця, але бачите, як такими ніжками висячими. Ось такі цікаві. Так, далі. Далі йде у нас ось такий, це вже кавовий квакер. Так, серія «Чарівний еліксир», частина 2. Ну, тобто десь, мабуть, є і частина 1, раз є 2. Тобто ось такий квакер. І не знаю, що тут написано, щось там перший я п'ю каву, а далі я не знаю, що. Не знаю. Так. Що тут є написано, які потрібні всередину. Також 17-го року, але це, мабуть, лише схема, але схема дуже товстезна. Тобто, про що там, не знаю, або дуже, дивіться, там дуже багато листочків. Можливо, кожен елемент розписаний. Ну, ось такий кавовий квакер. Хто випускає, це я не знаю. Хто виробник, не написано. Або я не можу знайти, але ми зараз сходимо, подивимося у виробника, хто це. Ні, оцей Hair String Sampler, це я і так, я вам як прочитаю, так і прочитаю. Тобто, хоча його, він, мабуть, якийсь свіженький, ні, з 17-го року. Відгуки на нього, багатенько відгуків, значить, він такий якийсь цікавий. Ну, ось, хто любить всякі такі. Це все не моє, да, до речі, це ж не моє, я вам розповідаю, а не моє. Так, але ви не подумайте, я купила теж собі MillHill. Де я, де MillHill, але ось такий MillHill. Це ось з цієї серії один раз в день, тобто є знижка сьогоднішнього дня. Тобто є тижнева знижка, є ось знижка сьогоднішнього дня, і на якийсь із наборів або із схем буває знижка. І ось така монетниця, я вирішила її придбати. Я бачила її вишиту, здається, вишивала її Дар'я Бурмака.
Здається, так. А, і там це ж теж магнітик. Ну, вона мені дуже сподобалась, я вирішила, що вона схожа на магнетницю, але слухайте, як цікаво. Один із відгуків на цю монетницю багато. Але чомусь людина, яка хотіла це придбати, вона вирішила, що це є монетниця. А коли, мабуть, замовила, то сказала, що це нічого не монетниця, що її там дуже сильно обманули, поставила там одну дірочку, здається. Ну, тобто не вникала зовсім у систему. Зараз я подивлюся. Ось, так. Як воно називається? Монетниця, ага, набір для вишивки бісером. Тут може тільки бісер. І ось написано, що чому не сподобалось, бо це вказано, що це набір, це невеликий шматочок пластикового полотна, але він не включає жодну монетницю і не може стати гаманцем для монет. Тобто я не знаю, чи, можливо, ніколи людина не розуміла, що це. Ну, мені дуже сподобалось, особливо ці вісюльки такі всякі, що ж там є. Ага, тут багато бісеру. Ага, і тут така серія ціла є. Ну, я його як магніт таке не знаю, чи буде робити, але мені дуже сподобалося. Ну, така гарненька така штука. Просто багато бісеру і, ну, таке, воно якесь незвичний. Ось такий мені сподобався. І щось там spring написано. Не знаю, що таке spring. Букет якийсь. Якийсь букет, а що букет, весняний якийсь. Ну, коротше, тут не написано. Ну, або, ну, верніше, тут написано, але я не вмію читати, перекладати. Тож, дивимося далі. А далі у нас, так, а далі у нас Dimensions. Ось такий Dimensions. Це щось таке, видно, нове, бо упаковка біла, а не чорна. Я так в Dimensions соняшниковий сад це написано. Ось це золота колекція. І, мабуть, вона дуже свіженька. Ця, тому що немає ще на нього зовсім відгуків. Ось такий соняшник гарненький. І це набір. У нас 15 на 15 см. Так, це із нових, тому що розібрані нитки. Нитки дуже гарні. Дивіться, які яскраві ниточки. Канва, мабуть, 16 або 18. 18 Айворі Аїда. І ось там всі матеріали. Такий гарненький соняшник також дівчатка замовили. Так, а далі що у нас? Далі у нас ще щось є. Далі в нас є великий, великий набір. Ось такий великий набір, також Dimensions, також, мабуть, із нових, тому що біла упаковка. Зараз я прочитаю, що це. Це у нас чапля в польоті називається. До речі, не знаю, чи в нас вже є в Україні, ціну, мабуть, є. Прекрасна біла чапля ширяє серед трав у цьому приголомшливому дизайні для вишивання хрестом від Dimensions. Ось так, для тих, хто любить. Хоча тут, дивіться, написано, мала б бути світло-блакитна аїда 14-го каунту. А що у нас тут? А, так у нас і є.
Світло-блакитна аїда. Ось для цього набору, як для початківців, вони вважають, що це набір для початківців, це ілюстрація Кетрін Ловел, і це якась ліцензована. Ось дивіться, яка, не знаю, що тут для початківців. Чому? Тому що беку тут ого-го скільки. Ось, ну така чапля гарненька. Тобто це такий величенький набір. Ось це, мабуть, також одна людина у мене замовила цей набір. І зараз підемо на дрібнички дивитися. Так, я їх всі знайшла. І ось дівчатка, мабуть, надихнулися ось тими захопити оцей, написано «захопи його», чи ловець хвостиків. І ось таких аж дві людини замовило. Це ті хвостики, які потрібно, якщо у вас там десь петелька осталася, яку не можна ні туди, ні сюди, або хвостик коротенький, і тому ось між цією голочкою ми тоді захоплюємо той хвостик ниточки і протягуємо через хрестики. Ну, я вже щось думаю, що потрібно таки спробувати. У нас продається оце риб'яче око, така голка. Я не знаю, вона також не дешева, але це дорогі. От ці дівчата там чи хто із американців, вони кажуть, що вони купують це і ставлять просто у кожний набір, який вишивають в кожний процес, для того, щоб захоплювати. Ну, вона це досить таки дорога радість. Я думаю, що все-таки можна спробувати зробити її ось у того риб'ячого ока. Оці хвостики, ну, тобто таке замовлення маленьке. І також ось є, так, я вам покажу, я думаю, що вам також видно, це ось ця ниточна фея, або ще снек, от називається вона, ну, тобто як змія. Тобто це голка із ось цим таким без вушка, а з оцею такою витою спіралькою, яка дуже допомагає, вона в мене точно для кожного процесу, хоча вона одна, верніше, в мене є дві різних, вони бувають товстіші і тонші. Так от я вам рекомендую брати тоншу, бо та, яка товстіша, вона дуже товста, а буває набір із двох. Здається, Прим робить дві голки одразу, маленьку, ну, товсту і тонку. Тобто, ну, вона це дуже класна штука. От оце всім раджу мати таку ниточну фею для того, щоб ховати хвостики, якщо вони там у вас десь висмикнулися. І коли ви, наприклад, так як я, закріплюєте на лицевій частині, то це дуже класна штука. Так, і також ще у нас є ось така рейнбоу нитка, також, мабуть, комусь потрібно було дуже блендінг, ось така ниточка. Вона, бачите, як переливається, дуже гарно біла, але вона така райдужна. Так, і ще що у нас є, як ви бачите, замовлення дуже велике. Ось, оце тканина. Така тканина, я думаю, що це тканина великого розміру і Вона називається 32 каунту Vellum Belfast. 17 на 25 см. Ну, така вона гарненька, досить. От, до речі, дуже чітко передає вам, велика така, передає вам картинку. Ось такі, вона з такими розводами, не знаю для чого. Коштує ручне фарбування. Оце називається Белфасту. Це льон, мабуть, так, Белфаст це ж льон, так, що тут і вже одразу він ось тут і оверложений. Ну, такий, наскільки це рівномірно. Белфаст взагалі дорога тканина. Такий великий досить шматочок. Можливо, це якраз людина замовила для тих семплерів. Я ж не знаю, мабуть, для семплерів. Ну, треба щось таке. Я думаю, що тут якраз для такої така основа, це на листочки якісь схожі. Тобто для того, щоб саме не вишивати, мабуть, семплер, тому що щоб була основа видно. Бо ж якщо повна зашивка, то для чого? Ну, дуже гарна тканина. Так, це ще не все. Ще є одне замовлення, яке я дуже чекала, і це моє. Ну і тепер вишенька на торті. Для тих, хто не знає, я збираю саме ці наперстки, як ви знаєте. Наперстки — це дуже така маленька річ. Ну, щоб мені не здавалось маленьким, то ось. Ось такий наперсток, 10 см висоти. Як ви розумієте, такий дуже-дуже яскравий. Це підставка під щось. Ну, під ваші якісь там ножнички чи олівчики. Ну, він дуже великий, я вам хочу сказати. І ось такий гарненький. Тобто це саме із оцих, це Hemline фірма. Так собі відносно не дешеве заняття, але вже ж хотіла собі якийсь аксесуар, такий дуже-дуже гарненький, тож і придбала. Я сподіваюся, що вам він також називається саме наперсток крафт контейнер веселка. Ха, і тепер вже їх немає у замовлень. Тобто дуже часто буває, що я купую щось останнє. І оця ця фірма, я вам розповідала, Tacony Corporation, яка випускає оці швейні всякі аксесуари, швейні машинки, там всяке все для шиття, і в тому числі це, мабуть, для того, щоб вона, ну, Китай робить, але для неї це американська фірма, ну, для того, щоб вам було ну, приємніше якось саме працювати. В них є контейнер із цього керамічний, але вони дуже важкі і дуже дорогі. А це такий відносно доступний. Тож дивіться, який у мене, ну, чисто ось для швейників, звичайно, але для вишивальниці, я вважаю, також ось такий гарнющий контейнер я отримала. Так ось, це все. Тож, я сподіваюся, що вам щось таке було цікаве, якісь корисні були вам такі, можливо, хтось собі також хоче щось із таких, можливо, не бачу, тому що я ось із усіх оцих, наприклад, MillHill, хто збирає, я ніколи таких не бачила. Отакий квакер, мені здається, вишивала Єлена Тимків. Ось, а ось оце все, це для мене вперше. Тож, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, поставте мені вподобайку. Дівчатка, хто побачив свої набори, очікуйте, я вам постараюся якнайшвидше їх відправити, ви чекали довго. А ті, хто замовляв на початку листопада, також посилка вже в дорозі до нас, тож вона прийде набагато швидше. Я сподіваюся, що не буду я вже писати цьому 1, 2, 3 Stitch, щоб вони шукали маленьку коробку, бо вони її ось ніяк не можуть знайти. А ну, нам так просто пощастило, що ми потрапили в цю знижку. Тож, я сподіваюся, знову ж таки, є на нову посилку, тобто одна вже йде і ще вже є бажаючі на наступну посилку, але, дівчатка, набирайтесь терпіння, тому що я кажу, може бути ось-ось, що чекати довго, а буває так, що швидко. Тож, якщо хтось хоче замовляти зі мною, то набирайтесь терпіння і будьте готові, що я можу сказати, що ось сьогодні замовляємо, сьогодні на завтра або, можливо, через місяць. Тож, я сподіваюся, що ви задоволені, любите такі посилки. Я вам бажаю мирного неба. Підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого.